Я дякую тобі, солдате, за те, що вибиваєш з України ката, за те, що захищаєш мою хату, за те, що бережеш від кулі та гармати, за те, що в спокою лягаю спати, за те, що зранку можу встати, за те, що бачу сонце із кімнати, за те, що п'ю своє любиме лате, за те, що з сином можу у дворі гуляти, за те, що я продовжую кохати. Молюсь за тебе я, солдате, молюсь, що повернувся в рідну хату. Хоч я тобі не жінка і не мати, я дякую тобі, солдате.
З нагоди свята вітаємо усіх, хто має високе звання захисника України. Шлемо сердечні вітання ветеранам, учасникам війни, військовослужбовцям, воїнам запасу, батькам та матерям солдатів та зичимо міцного здоров'я, добра, щастя, злагоди вам та вашим родинам.
Вітаю з Днем захисника та захисниць України. Хай ні на мить не бракне сили та віри, хай мужності буде бездонна криниця і ніколи не збиваються приціли.
У День захисників і захисниць України хочемо побажати вам здоров'я, щастя і великих успіхів у вашій важкій справі. Ми молимося за вас, кожного, хто боронить нашу країну.
У цей день хочеться просто подякувати вам за відданість своїй державі, за сміливість та відвагу, якими ви здобуваєте перемогу. Завдяки цій праці ми можемо спокійно ходити по рідній землі та робити звичайні справи. Дякуємо!
Кожному і кожній, хто захищає Україну, вічна слава і пошана.
Ви робите справжній подвиг, тому що ваші серця хоробрі, а душі незламні.
Дякуємо за вашу сміливість. Бажаємо міцних сил та мужності. Слава Україні!
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні градом, ні танком вас не залякати, всім тим, хто життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.